Про неправильне живцювання. Для озеленення подвір'я мені потрібно багато хвойних. На вулиці лютий, отже саме час наживцювати та поставити на укорінення хвойні. Бажання є, а місця немає. Зовсім скоро на підвіконні буде розсада. От би закупити одразу потрібну кількість саджанців, висадить та й не мати мороки. Замріялась, але дивлюсь, гроші з неба все ще не падають, тому пішла працювати з тими умовами, що є. Нарізаю живці з туї західної Мір'ям, є живці з п'яточкою, є без, зачищаю ніжку, а далі роблю все неправильно. Усі живці разом ставлю на укорінення в один вазон. Отже, одразу підвищую ризик загнивання живців. Для гарного укорінення живці повинні провітрюватись, тому їх краще висаджувати окремо. Але місця на підвіконні у мене небагато, тому вирішила спробувати укорінити таким неправильним способом. Місяць тому поставила таким способом укорінюватись живці туї смарагд. Перевіряю і бачу, що корінців ще немає, але калюс уже утворився. Гарний знак. А чи буде таке укорінення успішним, час покаже.